Нам Бог помагає. Боротьба – це доля всього сущого, це зростання, навчання, праця і життя. Ухилятись від боротьби не може ніхто, якщо ти сам не хочеш бути переможним. Життя – найвищий Божий дар, охороняти його – святий обов'язок кожного українця.
Чорна стрічка і сльози, бо ці люди вже не з нами, але в думках і душах поруч, і не згасне свічка, і линуть буде слава Україні над ланами.
Героям слава!
Світлій пам'яті героїв Майдану присвячується хвилина мовчання. Передчасно, а трудились і жили на радість своїх рідних та близьких, мирно і щасливо.
Боротись за вільну Україну для нас, студентів, означає
Жити по совісті, відповідально ставитись до власної долі.
працювати над собою, змінюватись у кращий бік,
Бути гідними полеглої за нас і наше майбутнє Небесної Сотні.
захищати нашу вітчизну.
Захищати нашу вітчизну!
Тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб у світі лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю, в цьому незбагненному єднанні для всіх хай буде істина проста. Останній час це буде не останній для того, хто повірив у Христа, для того, хто повірив у Христа. Помолюсь я тихо, словом не лукавим, щоб у світі лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю. Мій Спаситель, ти моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі. З тобою буду я завжди радіти, ти мій Господь, а я навіки твій. Ти мій Господь, а я навіки твій. Помолюсь я тихо, словом не Щоб у світі лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю, помолюся тихо, словом не лукавим, щоб у світі лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.
На цьому реквієм пам'яті Небесної Сотні оголошуємо закритим.
І всім вам бажаємо мира, сонця і любові. Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Звонка не слышно, надо звонок дать на пару. Не, ну ничего страшного, ничего.
Он уже два поклали,
Беріть столики. І стульчики теж. Я почекаю.
Лампадка – це символ.